Перші дії при ядерному вибуху. Вимкніть вентиляцію. Зачиніть всі вікна та двері. Закрийте шпарини ганчір'ям. Прикривайте ніс та рот. Очікуйте офіційну інформацію. Як радіоактивна хмара розсіється, варто відчинити вікна і забезпечити циркуляцію повітря. Вживайте лише герметично закриті продукти та закриту бутильовану воду. Що може стати сховищем? Тунелі, станції метро, підвали багатоквартирних будинків. Якщо не можете знайти сховище, піднімайтеся вище десятого поверху, знайдіть максимально ізольоване приміщення без вікон. Те саме можна зробити і у квартирі. Ховайтеся у ванні, туалеті чи коморі або у будь-якому ізольованому приміщенні. Як виходити на вулицю? Мати при собі респіратор чи маску. Бажано одягати гумові рукавички, чоботи й плащ. Не купатися у відкритих водоймах. Не збирати ягоди чи гриби. При поверненні потрібно обережно зняти одяг та скласти його у пакет чи герметичний контейнер. Якщо є доступ до води, то прийняти душ і протерти вуха, але якщо можливості немає, підійдуть і вологі серветки. Як діяти на відкритій місцевості? Закрийте очі і не дивіться на ядерний гриб. Падайте на землю і притисніть руки до тіла, поки не пройдуть ударні хвилі. Дихайте через одяг, носовичок чи маску. Дотримуйтеся цих правил. Вони допоможуть зберегти ваше життя та життя ваших близьких.